Так, громадо, привіт усім. Коротше, так получився ріпак. А ну дивіться, лінії які рівні, рівні, як ниточки. Це благодаря навігатору. Я так би вже не поводив. Так, ну що, оцінюйте. Коротше, щось наче вийшло. Зацепився вроді. Ще й волога є там. Ще й волога є, да. Копаюся, є ще трохи. В принципі, непогано. Зацепився. Рядочки. Запротив сонця. Ну, за сонцем. За сонцем. Що ви там побачите, бо я в камеру геть нічого не бачу. Так, це ж тут сіяли F2. Це було тут оброблено вольтою. Бачите, як оце ж вольта зробила таку подушку. Воно, може, благодаря цій вольті, може, ну що виходить подушка, і ще даже розкопую, даже волога є. Ось, ну, трохи є, тут сире там. Там під низом сире. Сире під низом. І так він ось росте. Коротше, вчора побризкав його ще раз інсектицидом, це вже два рази. Це вже через кожних 10 днів треба. Ну, коротше, з таким. Ну, коротше, через кожні 10 днів треба лякати. І кожен день треба приїжджати дивитися, що тут відбувається. Ну, бачите, де не побризканий ячмінь, то погризяний. А цей наче ріпак, наче нормальний. Ой, це тільки начало. Тепер треба їздити, їздити і їздити сюди. І всі не тільки тут будь з краю, а й там посередині скрізь дивитися. Так, ну. Я ж кажу, благодаря Вольті, навірно, ну що таке зробила, таку рештки такі, коротше, воно зробило як, бачите, покров, повністю прилежана солома. Видірнута і повністю прилежана солома, такий шар капітальний. Ну, це таке, що повністю як під броньою ріпак. І, навірно, з такими темпами, а ну кажіть, треба бризкати його вже, присаджувати тебуконазолом чи може ще якоюсь рострегулятором. Або хай росте. Я думаю, йому вологи велик багато не хватить, щоб він тут переріс. Ну, підказуйте, ріпаководи. Особливо Західна Україна, там у вас там, звісно, друга ситуація, там по-любому є. А тут у мене, ну, тако вийшло, посіяла сівалка Січ 6 від Ремсинтез. Рядочки, такий ріпак на фоні, звісно. Ну, Дощів як не передавали, так і не передають. Те поле, що після гороху, звісно, слабіше виглядає. Там дощу менше набагато випало. Тут, мабуть, дощ випав, ну, як більше 20 мм випало тут. І тут, що тут? І тут саме головне в ріпаку це риск. Як хто не рискує, то не п'є шампанське. То тут так само вийшло. Ми посіяли в сухе, геть сухе, і дощів навіть не малювали. Потім десь щось намалювали, і за два рази тут нападало раз 20 мм. Раз 8 я приїхав, то десь тако сантиметра 3-4 було такого, ну, корочка зверху тільки примочена. А потім ще через день ми там досіяли по горохові на тому полі, де по горохові. І пішов знову дощ. То там получився як один дощ на посіяне, а тут два. Ну і це ж тут ще ж благодаря цьому мікроклімату, цей лісосмуги. Там зверху трошки хужий. Особливо там на Белебні, де там, то там він трошки хужий. Ну там воно там все хуже. Так, а ну. Коротше, імазамокс тут уже був. І був, як же він, злаковий, клетодім. Клетодим. Ну, я бачу, злаки зачахають вроді. Вроді вони вже конкуренції, ну вже сухеньке, вже там видьоргується. Воно, щось воно таке там воно. Воно, бачите, покручений корінь. Думаю, жити він довго не буде, цей злак. Ну, все одно можу ще підмішати хілазофопетил. Тоже від злаку, якщо ще раз треба буде. Ну, бачу, соняшник теж балдіє. Так, ну що. Це я вчора євролайтінгу підмішав, ну цього і не євролайтінгу, а імазамоксу. Пів літри на гектар. Це вчора я вечором побризкав. Вчора вечором. Ну, такі вже рослини ось я аж з фіолетовим оттенком. Так, ну що. Не знаю, що ви тут побачите. Я в камеру геть зовсім не бачу. Сонце засвічує. Так вам показую навмання. Так. Ну, звісно, без розгортачів би сівалка так би красиво не посіла. Рядочок як рядочки. Всі рядочки, всі чотенькі. Ще, звісно, там попрацювати є, звісно, я знаю над чим. Ну, хлопцям скажу.
А що там казати? Треба збрасувателі повітря ставити. Бо я думаю, що сильно дуло. Сильно дув поток, може, і повикидало трохи. Рапсини легенькі. Ну це таке, це все ісправляємо на той рік. На цей рік і так хорошо. Це тут посіяно 3 кілограма, 3 кілограма ріпаку. Тин-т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 ин. Так, ну що, ріпаководи, будемо вирощувати рапс разом. Діліться своїми коментарями і своїми знаннями, щоб люди навчилися вирощувати ріпак. Бо я вже вирощую скільки років, вже, в принципі, поняв, що треба йому. Ну тільки все одно, це треба, як кажуть, тут ще треба ризикувати і потім пити шампанське. Якщо не поризикуєш, шампанське пити не будеш. Я ж кажу, якби я посіяв тут після доща, таких би сходів не було. Треба сіяти ріпак іменно в нашій зоні до доща. Ото, яко ми там сіяли, під кінець липня, в началі серпня, отако десь. Дивиться, оце ми так його і посіяли. Десь примерно в кінці липня, в началі серпня. Ну, там по відео можна подивитися. Так, ну рядочки взагалі. А ну, давай попробуй так увеличити. Чик. Що ви там бачите, не знаю. Ну, ой. Ну, є ріпак. Рядочки як шнурочки. Ще навігація взагалі чудова. Дивишся з краю в край. З краю в край. Воно так тут дивиться. З краю в край рівненько все. І всі, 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 всі ряди є. Даже стика не видно. Я тут не можу даже стика знайти. Так що, я думаю, все вийшло із сівалкою офігенно. Оце тільки трошки, наче мені кажеться, що велик сильно газував і повидувало. Ну це ж треба гідростанція, або гідростанцію треба, або скидачі повітря краще. Бо якщо з добривом сіять, то щоб не було ніяких питань до забивання, ну, сім'япроводів, щоб добриво ж важке амофос. Так, ну. І туди так видно, все хорошо. Так що діліться своїми знаннями. Я буду щось підказувати, ви діліться і будемо разом вирощувати ріпак. Всім пока.